Хіміч Сергій. Я своїх хлопців не покину.
Яків борців за волю України, цілковитому невіданні про долю героїв сподівання.
Не зможе відібрати ніякий ворог.
Слава Україні!
Трохи більше триста п'ятдесяти
Мої сучасні герої.
Сьогодні ми відзначаємо в Україні величне свято – День Героїв.
День Героїв – щорічне свято в Україні на честь українських вояків, борців за волю України.
Сини мої, козаки, ви вільні і сміливі. Ви захищали мене від гнобителів і підкорювачів у далекі часи Речі Посполитої, татаро-турецьких загарбників та Московії. Ви намагались здобути свободу для всього народу України. Гени свободи залишились у ваших нащадків назавжди. Ці гени передаються кожному поколінню. Нашого вільного духу не зможе відібрати ніякий ворог і завойовник. Естафету боротьби за свободу підхопили інші мої діти, воїни Української повстанської армії. Ваша боротьба тривала понад п'ятнадцять років. Завдяки вам, діти мої, ідея незалежності пережила з моїм народом радянську владу і сьогодні допомагає боронити мене від ворога, із яким бореться споконвічно.
Гей гу, гей га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо й самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові.
Мої герої Небесної Сотні, майданівці, без вашого прагнення до свободи і гідного життя неможлива була б я сучасна, не стояла б я вільна із високо піднятою головою, а вже б схилилася перед сусідом-окупантом. Наша революція гідності залишила глибокий, визначальний і незабутній слід. Її ідеали, надії і рішення разюче змінили нашу ментальність, розпочали і продовжують формувати нашу нову політичну ідентичність.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття, вечірня пора. Радуйся, молоду, сильній руці, водоспад молоді, світлій ріці, бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там, воїни світла, воїни добра.
Мої сучасні герої, мої сини та доньки, які захищають мене від новітньої навали московита-окупанта. Ви стали на мій захист іще дві тисячі чотирнадцятого року. Ви тримаєте стрій і боретеся з ворогом, не шкодуючи свого життя. Саме завдяки вам я, Україна, була, є і буду. Вас не зламають дні розправи. Ви, як один, встали з колін. Ви Україну ще прославите. На всі віки, не на один.
Слава Україні!
Сьогодні ми, по суті, вперше відзначаємо День Героїв у нашій громаді. І сьогодні на цій площі до пам'ятних банерів в честь загиблих воїнів додаються ще чотири банери. На жаль, число загиблих героїв зростає. Але ми згадаємо сьогодні всіх поіменно, бо герої не вмирають, як не вмирає наша пам'ять про них. Настане той день, коли ми на цій площі будемо приймати урочистий марш наших воїнів-героїв. Щоб це сталося найшвидше, мусимо робити все, що можемо, працею, донатами, будь-якою підтримкою. І пам'ятати подвиг наших героїв різних визвольних епох, які поклали свої голови за те, щоб ми жили і творили нашу українську державу, бо їх жертви не були даремні. Слава Україні!
Ці герої не давали рашистському чоботу топтати наші стежки і дороги. Завдяки їхньому подвигу не зможе ворог вільно дихати на нашій землі, милуватись луками і лісами, хазяйнувати на наших угіддях. Ці воїни стали на захист своїх рідних і близьких, своїх сімей, дітей, жінок, матерів. Хто як не я, так казав кожен з них.
Я своїх хлопців не покинув, вважали вони вірним вчинком і захищали Україну від підступного і підлого окупанта. Ми дякуємо за їх подвиг. Ми вшановуємо подвиг сучасних героїв, наших земляків, які ціною, ціною свого життя захищали рідну землю від окупантів.
Не повернувся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А, важка і темна війна. Світлі душі загиблих героїв відлетіли в небеса. Вони і там, як янголи-захисники, спостерігають за нами, захищають та оберігають нас.
Я прошу всіх присутніх покласти квіти до пам'ятних знаків нашим захисникам.